Насправді, я так розумію, багато чого залежить або багато що зміниться після саміту у Вільнюсі, принаймні багато шляхів перетинаються саме там. Наприклад, переміщення ядерної зброї до Білорусі, що має завершитись, за словами Путіна, 7-8 липня, і це перед цим самітом. І в Лукашенко навіть питали, чи не приурочено це одне до іншого. Він, звісно, сказав ні, ні в якому разі, але хочу переадресувати це питання вам. Чи не приурочено передача ядерної зброї до Вільнюського саміту? Якщо так, то що саме хочуть показати? Якщо ні, то звідки такий збіг?
Ну, звісно, приурочено, тому що сам факт розміщення російської, я підкреслюю, російської ядерної зброї, це не буде білоруська ядерна зброя, хоча б формально, тому що це буде суперечити зобов'язанням Росії в рамках режимів нерозповсюдження ядерної зброї. Розміщення російської ядерної зброї на території Білорусі, звісно, має в основному такий політико-стратегічний характер, аніж військово-стратегічний. Чому? Тому що насправді російські можливості застосування тактичної ядерної зброї з використанням ракет, крилатих ракет морського базування, тих же ракет балістичних «Іскандер» чи ракет повітряного базування, якими Росія обстрілює Україну кожної ночі, вони дають можливість Росії використовувати ядерну зброю. А я нагадаю, що просто всі ці ракети є носіями ядерної зброї, тактичної ядерної зброї. Тобто Росія може використовувати їх вільно кожного дня, цю ядерну зброю, і розміщення, власне, боєголовок на території Білорусі, ну, ніяк не міняє цю ситуацію, тому що ядерна зброя може бути застосована і зараз. У Росії достатньо носіїв з відповідними дальностями і можливостями. Ну, єдине, що, можливо, Росія зможе використовувати кінжали з ядерною зброєю більш вільно проти України і проти, наприклад, Польщі, так, або країн Балтії. Можливо, з цієї точки зору розміщення на території Білорусі має якийсь військовий сенс. Але оскільки Україна довела, що патріоти ЗРК «Петріот» збивають кінжали, то якоїсь стратегічної переваги це, очевидно, не дає. Але саме політико-стратегічний, інформаційно-стратегічний вплив буде значний. Тобто перед самітом НАТО буде зроблено такий крок, який міняє насправді картину після холодної війни. Після завершення холодної війни був процес абсолютно протилежний, денуклеаризація Європи, зменшення ядерної напруженості, в тому числі і в стратегічних наступальних озброєннях ядерних, ну а тим більше тактичних. Тактична ядерна зброя фактично зникала вже з порядку денного, але тут іде, очевидно, намагання Росії продемонструвати такий зеркальний підхід. Ну, типу, Сполучені Штати розміщують вже на території союзників по НАТО свою тактичну ядерну зброю. І от Росія так само розміщує на території свого союзника Білорусі. І тому гра йде абсолютно така психологічна, дипломатична, інформаційна, політична. Військовий компонент тут, як я сказав і пояснив, він є мінімальним, але якраз для того, щоб досягти максимального ефекту інформаційно-психологічно-політичного, якраз це робиться перед самітом, щоб саміт вже почав реагувати. Тобто одна справа десь після саміту це зробити, а от перед самітом, тобто щоб саміт це обговорював, і в декларації фінальній, звісно, це відзначили. І для Кремля це буде ознакою того, що їхній акт оцей вдався. Тепер Сполучені Штати і їхні союзники в Європі мають якось реагувати на це розміщення, тобто або посилювати свої ядерні можливості, тобто включатися в гонку ядерних озброєнь. А Росія, я впевнений, вже заготувала свої методи, як це використати. Згадаємо, як це було в 80-х роках минулого століття, і в 70-х, в принципі, розвиток так званих пацифістських рухів в Західній Європі для того, щоб протидіяти розміщенню американської ядерної зброї на території союзників європейських, ракетної зброї і так далі. І вже зараз відзначається, наприклад, масовий такий розвиток пацифістських рухів в тій же Австрії, наприклад, яка є нейтральною, не є членом НАТО, але все-таки є членом Європейського Союзу і може таким чином впливати на настрої і, в принципі, ухвалення рішень в рамках політики безпеки і оборони Європейського Союзу. Тому я думаю, що Росія запускає таку, як вони кажуть, многоходовочку, чергову, очевидну таку, що саміт відреагує НАТО на це розміщення, а Росія, в свою чергу, використає це для того, щоб підняти градус вже через створення пацифістських рухів, організації демонстрацій, мітингів і так далі. Тобто це буде, очевидно, наступний крок.